Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. І я вам, знаєте, що скажу? Дивіться, сьогодні буду відповідати на два коментаря своїх глядачів, підписників. Значить, ви мене питали про цибулю сіянку. Ну, цю, що сіється. Exhibition, Candy. В мене є. Пішли покажу. І питали дівчата, щоб я розказала, я обіцяла, що розкажу про пекінську капусту. Ну, сезон закінчився, можна підбити підсумки. Чи вдалося, вдалося, ви самі бачили. Розкажу все от А й до Я, так як про кавуни, так і про капусту. Тому, кому цікаво, лишайтеся. Може, щось цікаве для себе новеньке почерпнете. Дивіться, це моя цибуля, ту, що я вибрала брудером. В мене її небагацько було, бо в мене місця небагато, а посадити треба всього на городі хочеться. Ну, є і меншенька, ось бачите, є і більшенька. Ну, всяка-всяка. Оце я її вибрала. Отак ще вона пару деньочків посохне, тоді пообрізаю в ящички і поставлю там під навісом коло тандира. Хай вона там собі стоїть. А тепер пішли покажу. І тоді занесу в гараж. У нас там стоїть котел, бо колись питала, як я зберігаю, там більш-менш оптимальна температура, вона там, ну, класно зберігається. Але її небагато, то надовго вона не залежиться. Пішли покажу, що ще на городі. Ще не всю вибрала, ще в мене там є синя і оце ж Exhibition. Це бачите, там я вибрала цибулю, там на наступний оборот посадила. Я вам скажу, що я садила, вже, по-моєму, і казала, я вже не пам'ятаю, в якому відео. А ось дивіться, оце в мене лишилося. Я он частину полила, може, якість відео, звичайно, буде страхолюдна. Ось, бачите? Оце вона така. Ну, вона ще ж стоїть, як гай зелена. Чого вона в мене так? Я вам скажу. Минулого року була більша, набагато більша і набагато краще. А в цьому році я посадила і кажу Владікові: синок, полий цибульку. Ну, а він з поливалочки залив її, звісно, навіки вічніші. Але ж, дивіться, справа в тому, що вона ще ж росте, вона ще ж зелена, зеленюсінька. І я їй дам зараз добриво 8, 17, 41, бо в мене немає 3, 10, 40. Закінчилось, я все ніяк не закажу. І вона ще натягне головки, мені вистачить. Вона салатна, я її зберігаю, ну, тут я її використовую літом на салати, на закатку, на консервацію, довго не зберігаю. А ось тут ще в мене синя лишилася, бачите, ще зелена, то ще стоїть синя. Це вона залила. Ну, синя теж така. Ой, бачите, чимало.
Я вам можу показати, знайти відео, де я її сіяла, стригла. Ну, якщо знайду. Де воно? Ой, вон залила, бачите, така. Оце така. Ну, менше, я ж кажу, тут вона між нею кенді, ну, не. Дивіться, чого буде по цибулі 8, 17, 41, бо 41 там найбільший вміст калію. Остання цифра 41. Ну, я думаю, що я підлию і з понеділка закажу на фазенді, все щось то забуду, то це. І мені прийде 3, 10, 40 до того, що її вибирати. Бо їй зараз калію саме більше, вона буде отака. Єдине, що скажу, що я брала кенді, хотіла взяти Exhibition, її не було, дали мені кенді тут в магазинчику, в місті, не в Віталіка. І цей. Потім я взяла в Віталіка Exhibition. І я її змішала, коротше, воно було в одному лотку, то кенді. Ну, це чисто моє бачення, чисто моя думка. Я ж не кажу, що погано. Мені Exhibition краще, як по мені. Минулого року то взагалі була скільки? 750 грам цибулина я важила. Ну, гарна, гарна. От цибулину взяв і порізав, і салат, да, там, якщо кіло цибулі, кіло моркви, там же всі рецепти йдуть в основному на кіло. На соус дуже гарна була ця, що з помідорів. Тепер дивіться, що до капусти. Пекінська капуста. Я, в общем, спочатку і до кінця. Пекінська капуста. Сіяла я її в кінці лютого на розсаду. Сіяла в мішечки. Ви всі бачили, які в мене мішечки. Хто не бачив, дівчата, подивіться минуле відео, там, де з розсади, починаючи, там є мішечки. Є там в мене сайт, я скидала, на якому я їх брала. Це в Дніпрі виробник, вони класні, ну, в общем, не про мішки. Чого я всю капусту сажаю в мішечки, сажала в 200 грамові. Класно, коренева система там хороша, і коли ти сажаєш, вона не хворіє. Значить, Боже, носилася я з тою розсадою, тут же ж собі ж вичитала і придумала, що якщо температура менше 8 градусів тепла, значить, вона постріляє, піде в стрілку, все, і капець. А тут такі морози, і 4, і 5 було в тій теплиці, і думаю, все. Чесно вам сказати, я таки трохи хвилювалася за неї. Але ж розсада гарна, куди дівати. Ну, я висадила. Минулого року я сажала маноку, цього року я сажала нано ранню і самархайлен туди середня. Що та, що та була гарна. Не постріляла, не зацвіла. Прекрасно. Були гарні качанчики, ви бачили. Сажала цвітну, дуже гарна опал. Примерзла була в мене цвітна, ну я її бризкала фертиліфом, обробляла, і вона відійшла. О, хлопці приїхали. І вона відійшла.
Потім я її висадила, посадила, посіяла на розсаду, так я сіяла в касети спочатку, а потім перепікірувала в мішечки, я вже згадала. Бо є відео, де я пікірувала, вона в мішечках так зразу пішла гарно в ріст, потім я висадила в ґрунт, накрила спанбондом обов'язково, бо пекінська капуста – це рослина короткого світлового дня. І якщо чого її треба сажати, сіяти ранньої весни, щоб її посадити десь там на початку квітня, щоб уже до кінця травня, початку червня її прибрати, бо тоді йде температура більше як 25 градусів, і вона, ну, більш-менш гарантовано, що вона зацвіте вам. Я й ранню капусту так сію, ну, раненько і висаджую раненько. Дівчата і хлопці, запам'ятайте, капуста – це така рослина, яка холодостійка. Це вам не перець, це вам не огірок. Огірок дуже боїться холодів. Перець також, ну, помідори таке, серединка на половинку. Але в цьому році я висаджувала все рано. І тут такі морози були, да, і розказувала, що ой, не спішіть, не то, не сьо. Потім я його фертиліфом обробляла. Ви бачите, яке воно все зараз. Да? Ну. І зараз такі погодні умови, що обов'язково, ну, що не зальє, то згорить, що не змерзне, то згорить, і як тут підлаштуватися, хто його знає. Але ви дивіться по своєму регіону. Бо регіони ж різні, Україна велика наша, і погодні умови в кожного різні. Висадила я її туди під спанбонд, і пішло підживлення. Пішло підживлення яке? Перше я їй дала азот, селітрою пролила аміачною під корінь 20 грам на 10 літрів води, розколотила. Потім я її зробила, отут ввечері я сиділа, знімала відео, і мені сказала глядачка моя, що у вас за якість відео? Я ніколи цього не забуду. Це перший хейтер мій, бо мені так обідно було. Що у вас за якість відео, ви повчіться в інших блогерів. А потім, коли я підживляла все, показувала капусту, всі казали: опа, ох і гарна, ох і то. Так що, дівчата, не завжди є час поставити отак камеру і сидіть вам, ну, розказувати. Я стараюся вам розказати, показати все. Ну, звичайно, якість відео від цього трохи страждає, того що я що роблю, те швидко, швидко стараюсь вам показати. От по це. Підлила я її селітрою, а потім я її колотила, треба було дати з підвищеним вмістом азоту. В мене не було, тому я зробила сама. Я розколотила на 10 літрів пів ложки комплексного 3 двадцятки, пів ложки селітри аміачної, знову ж таки, і пролила. Потім в мене були курячки з Байкалом, всі бачили. І вона після них вжух в ріст гарна. А потім я давала мінеральне Ну, потім Грогрін. Було 8, 17, 41, а потім уже як геть наливала плоди, було 3, 10, 40. Дівчата, я вам скажу так по цим добривам. Дивіться. Ви дивіться, де, що, у кого, хто з дівчат, з блогерів чи з хлопців, як робить і що коли дає на цьому етапі. Ось, оце сьогодні вийшов ролик. Оце сьогодні показують, там, рослині даєш 8, 17, 41. Це не значить, що і вам треба таке давати. Ви дивіться по своїм рослинам, бо в кожного на даний час, от саме на цей момент, рослини знаходяться в різній фазі розвитку. В когось цвіте, в когось плоди наливає, в когось маленькі плоди зав'язує, в когось великі. Да? Тому ви дивіться по своїм рослинам. Якщо воно тільки починає зав'язувати плодик, але ще рослина активно вегетує, росте, значить їй дайте, щоб там був і азот. Тут, наприклад, 8, там, 17, 41. Я, наприклад, вам формулу кажу. Якщо ви бачите, що рослина вже не росте, от капуста, вже вона не росте, вже вона наливає, наливає, накладає качанчик, головку, тоді їй зменшуйте азот, щоб менше цих, азот був там мінімальний, 3, да, і 10 фосфор, фосфор відповідає там за, скажіть, за зав'язь і за смакові якості плодів, щоб вона була смачненька, да, солоденька. І це. І тоді остання цифра там 40 чи 38, це калій. Калій за величину плоду. Отак просто треба просто завжди аналізувати ситуацію, а не дивитися, ну, бо кожен показує по-різному. В одного одне, в другого друге, в третього третє. Хтось просто гроші <laughs> заробляє і хайп ловить на цьому. А хтось розказує, ну, так як є насправді, хто що робить. А хтось зніме одне, а за кадром робить зовсім інше. Ну, я ні про кого нічого не маю, я просто вам розказую так, як є, щоб ви розуміли ситуацію. Я ж дуже багато блогерів дивлюсь. Але ж я ж роблю і по своєму досвіду. І всі класні, всі дівчата молодці, і хлопці, і всі роблять, і мають класні врожаї, і молодці. Але отак, просто що в кожного різні рослини в цей час в різній фазі розвитку. От тільки того треба дивитися. А, ще обробляла бором. Бором обробляла. Чого обробляла? Бо ви бачили, як я тут колотила всім по це показувала, то я проходила по бурячку, по помідорах. Коротше, що в оприскувачі, що було, вже темінь, ніч на грядці, налобний фонарик і вперед. Хтось би мене побачив, подумав, що, боже, жінка не сповна розуму.
Тому отак я робила. Обов'язково сажайте гарні гібриди. Не економте на насіння. Оте, що з дешевого пакетика, ну це ж уже ж провірено. Воно піде курям. Я вам точно кажу, бо воно зацвіте. Гарні гібриди. А, питали, чи зав'язувала чулочками. Мені дівчата совітували зав'язати. І все чесно, я вам скажу, не зав'язувала. Вона головки і так гарно наклала, просто що в мене було два сорти. І коли я показувала гібриди, да, коли я показувала, складалось враження, що одна наклала головку, а друга ні. А воно чого так виходило, бо одна рання, і вона вже наклала, а друга середня, і вона ще буяла. От, наприклад, Нана, вона така пузатенька була, качанчик, а Summer Highland от така довга. Мануко, вона пряменька, рівненька. Тому отак. Що ще? Що ж ще таке важливе по капусті? Я ж кажу, обов'язково, тобто підсумую вам, які умови. Рано сійте, рано висаджуйте. Вона не боїться холоду. Обов'язково накривайте спанбондом. Ну, притіняйте її, щоб їй було там полумрак, полутемінь. Тому що було таке, що 4 травня пекло сонце, чи 3 травня пекло сонце 27 градусів, що в мене помідори благополучно підгоріли. Це 3 травня, а 4 жахнув мороз мінус 2 рано. І я так собі думаю, що зараз всі продавці затіняючих сіток і спанбонду озолотяться, тому що без спанбонду і без затіняючих сіток нічого практично виростити неможливо. Бо затіняючі сітки зараз ставимо, щоб не згоріло, а спанбонд, щоб не померзло. Ну, так воно якось так виходить. Ну, все, зараз буде лишні слова багато, але я вам розказую так, як є, так, як в мене було. Оці всі тонкості, і дуже багато, знаєте, залежить від тонкощів. От ніби все знаєш, от ніби все по книжному, от ніби все почитав, от все класно. Трах-бах, щось трапилось. Та що такое? Та як так? Та що тут? Ну, і все, поливала, да, полив любить. Все, а сажати її треба густо. Ще залежить від густоти посадки, тобто густенько. Не геть, ну так, щоб вона була плотненько, качан один до одного, качанчик до качанчика. Все. Питають мене, на липень можете сіяти на розсаду в липні і на осінню посадку. Я не буду сажати, чесно, скажу вам чого. У мене два фактори. Перше, Владік поступив і, ну, він поїде. Для одної себе, бо ні Максим, ні Саша не їдять. Для одної себе мені не хочеться гратися, чесно. Другий фактор.
В мене нема де сажати. Я ось хожу зараз, в мене голова заносить, що в мене ще пів пакетика капусти іюнської є. Може, мені посіять на ранню капусту, на розсаду. Це я хожу, сама собі розмишляю. Оце б я на осінь би посадила б її, хай би вона була. Ага. З другої сторони, от запитую себе: "Юля, де ти її будеш сажати?" У сусіда на городі. У мене нема де сажати. Он ще помідори стоять досі не висаджені, там, мабуть, штук сім. Ну, не знаю, може, в теплицю вткну і будуть до морозів, а може, і не буду. Отаке. Горошок он вирву той, що був, і вткну, чи буде що, чи не буде з них. Бо ті, що посадила, то поприймалися гарненькі. То таке. Тому, ну, розсада гарна з помідорів. Тому що, що робить, вся проблема, біда заключається в тому, що мені мало землі. Чия земля? Калитчина. Отак і мені. І все мені мало, і все мені хочеться, і все, і все. То не знаю. А ви сійте, сажайте. Я ж кажу, рання капуста, це для неї якраз буде погода. Редиску дуже класно сіять. Ранню картоплю я сіяла. А, до речі, дівчата, сажала, вибрала цибулю один рік і сажала ранню картоплю, рів'єру. Та була класна. Злізлися жуки всі з усього миру хрещеного на неї, бо вже ж ніде ж не було, та ж посохла. Але ми вибирали стару і викопали молоду. Ну, вибирали ми пізно у вересні. Чого у вересні? Бо ми тоді берізку травили на цьому, на картоплі. То викопали молоду, то поласували, було дуже-дуже так непогано. Отак. Ніби все розказала. На сьогодні вам добра, спокою, затишку, всього самого найкращого. Будьте здорові, мені приємно, що ви в мене є. Я відповідаю на кожного коментар. Я дуже поважаю кожного підписника. Мені дуже приємно читати оті всі добрі й теплі слова. Чесно, в мене душа радіє, що я змогла зібрати навколо себе 5000 однодумців. Ну, тільки подумати, да? Тому дякую вам усім. Будьте здорові!